Закони Божі працюють. Або ми будемо в благословенні, або в прокляті. Є закони, на яких стоїть ця земля. За злочин буде покарання і на землі, і в вічності наздожене. Бог дає блага, але чим більше благ, тим менше часу люди приділяють Богу. І через це приходить смерть, прокляття. Коли віддаляється людина від Бога, тоді все добре від людини також віддаляється. Божі закони не міняються, але люди не виконують закони Божі, люди порушують Божі закони. Людям потрібно каятися. Тільки так можливо повернути Боже благословіння. Нам потрібно повертатися до Бога і закликати всіх людей. Спасіння від Бога, благословіння, перемогу, мир дає тільки Бог. Вибір за кожним. Приєднуйтеся до нас, щоб разом вивчати Слово Боже та жити у Божих благословіннях.